Номер 253. Розмістіть у порядку спадання числа 3 восьмих, 1 третя, 11 дванадцятих, 1 шоста та 5 двадцять четвертих. Щоб їх порівняти і розмістити у порядку спадання, потрібно спочатку звести їх всі до одного знаменника. Як бачимо, 24 ділиться і на 8, і на 3, і на 12, і на 6. Тому найменшим спільним кратним усіх дробом і найменшим знаменником буде число 24. Зведемо всі числа дроби до знаменника 24. 24 поділити на 8 буде 3. 3 помножити на 3 – 9. 3 восьмих – це 9 двадцять четвертих. 1 третя. Зведемо 1 третю до знаменника 24. 24 поділити на 3 одержимо 8. 8 помножимо на 1 – 8 двадцять четвертих. Слідуючий дріб 11 дванадцятих. 11 дванадцятих зведемо до знаменника 24. 24 поділимо на 12, одержимо 2. 2 помножити на 11 – 22 двадцять четвертих. 1 шосту зведемо до знаменника 24. 24 поділити на 6 – 4. 4 помножити на 1 – 4 двадцять четвертих. І 5 двадцять четвертих. Ще один дріб, який вже має знаменник 24. Усі ці дроби розмістимо в порядку спадання. Спочатку найбільший дріб – це 22 двадцять четвертих, із них найбільший. Ось він. Тобто перший дріб, який ми розмістимо, це 11 дванадцятих. Він найбільший. Так, цього вже немає. Слідуюче найбільше число – це 9 двадцять четвертих, це 3 восьмих. Так, і це вже забрали. Слідуюче 8 двадцять четвертих, це 1 третя. Так, слідуюче 5 двадцять четвертих і 1 шоста. Ось ми і розмістили 4 двадцять четвертих у порядку спадання числа, дробові числа.